Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитись з вами дуже особистим. Я зрозуміла, що війна, декрет, втома постійна, недосипи, вони дуже на мене тиснуть. Не вистачає допомоги батьків, так просто, щоб приїхали, побули з дитиною або морально якось підтримали. У мене батьків немає, у чоловіка батько перша група інвалідності, в нього ми самі йому допомагаємо, а мати знаходиться в іншому місці, і ми зараз там все складно. Ми з чоловіком теж не завжди один одного розуміємо, бувають конфлікти, бувають сварки. На жаль, ми всі не ідеальні. І я ловлю себе на тому, що мені важко вставати з ліжка. Щоранку як боротьба, і в один момент з'являється думка: краще б я не вставала сьогодні, краще б я взагалі сьогодні не прокинулась. І ця думка мене злякала, і я почала шукати інформацію про це, що це може бути. І зрозуміла, що це схоже на депресію. Депресія – це не гріх, не сором, не кінець. Депресією можуть страждати і віруючі люди. І я зрозуміла, що я просто виснажена, мені потрібна допомога. І що я не можу, так, треба щось робити, щось міняти. Зараз я на шляху виходу з цього стану маленькими кроками, з Богом. Я виходжу з цього стану. Господь бачить наші серця, Він не каже соромся, Він не каже, Він не відкидає нас, не відмовляється від нас, Він з нами. Я хочу зараз сказати кожному: ти не один. Якщо тобі теж важко і в тебе схожі думки, напиши мені, будемо один одного підтримувати, поділимось нашими історіями і будемо виходити з цього стану разом. Ви можете написати в коментарях свою історію, ви можете написати мені в особисті. Можливо, комусь теж буде корисно побачити вашу історію в коментарях. Прошу, не залишайтесь одні, ми можемо один одному допомагати, ми можемо вийти з цього стану. І з Богом ми можемо побороти будь-які стани.